И вся сотрясется земная природа. Пойдем на божественный суд.
Про кінець світу баба Катя може навіть заспівати. Під воротами церкви за кілька мідяків на пару з подругою вона молиться за грішників, бо знає, страшний суд вже от-от наступить.
І ще не останеться на землі в городі два чоловіки, а в селі один. Ще війна буде несумирна, не стане один на один, будете шукати друг друга, не знайде.
Для кого кінець світу, а кому й світло в кінці тунелю. Продавці свічок та ліхтариків на чернігівському ринку останнім часом мають додатковий виторг. Народ запасається підсвіткою на чорний день.
Люди подходят и интересуются, да, что конец света, вот дайте нам фонарик.
Да, бывает такое.
Дякувати за поліпшення бізнесу торговці мають тибетському ламі, пророку Шамбали. Саме він і передрік: 21 грудня цього року на землі зникне електрика, наступить повна темінь і тиша. Його вчення підхопила японська принцеса Каору Накамару.
3 дня и 3 ночи мы не сможем использовать никакие электрические приборы. Мы будем находиться в полнейшей темноте. Не будет ни солнца, ни звезд, никакого света.
А от чернігівський астролог Олександр Близнюк до пророцтва тибетського монаха ставиться скептично.
Ну вы ж поймите, календарь майя не прокатывает, нужно буддийского ламу подключить сюда.
Місцевий оракул багато разів переглядав розклад зірок на 21 грудня і заявляє, підстав для паніки немає. День справді буде складним, але сонце над землею світитиме.
Достаточно отрицательный по своей природе лунный день. И не просто так кто-то именно выбрал 21 число. Это идет девятый лунный день, и да, вот какие-то все-таки, скажем так, спекуляции или провокации, или репетиции могут быть. Ну, как, например, репетиции где-то там прорвало какую-то трубу. Или там, ну не знаю, бахнуло там на какой-нибудь электростанции, света не стало.
Кінець світу наступить для тих, хто за нього не заплатить, переконують в управлінні міських електромереж. І це єдина причина, через яку 21 грудня можна опинитися в темряві. За іронією долі, енергетики України саме цього дня відзначатимуть професійне свято.
У нас свої плани, щоб цей день зустріти достойно, щоб менше потребували споживачі, і ми мали добрий гумор, щоб його зустріти в доброму гуморі.
Заключне слово в історії з кінцем світу промовляє церква.
Безумовно, колись кінець світу буде, але не 21 числа.
Отже, життя продовжується, а кінець світу, схоже, вкотре переноситься на невизначений час.